Резолюція Генеральної асамблеї ООН називається «Територіальна цілісність України». У документі жодного разу не згадується слово «Росія». Втім, дипломати з Р Ф усе одно вважають, що документ антиросійський за суттю, адже у ньому пропонують підтвердити територіальну непорушність України у визнаних міжнародними
Many still struggle to grasp the reality. Just a few days ago, at the opening session of the
I thank the Acting Minister of Foreign Affairs of the I now give the floor to the distinguished representative of the
договорами кордонам, а отже і з Кримом. Перед початком голосування представник Росії Віталій Чуркін виступає перед асамблеєю. У найдраматичніших барвах описує те, що відбувалося на Київському майдані. Закидає американцям, що ті, мовляв, мали філію свого посольства в будинку профспілок, і саме звідти нібито снайпери стріляли у людей. І пояснює, Росія для Криму – справжній визволитель.
двадцать первого марта произошло событие, имеющее поистине историческое значение. По итогам референдума в Крыму, в ходе которого подавляющее большинство населения высказалось за то, чтобы быть с Россией, произошло воссоединение Крыма и Российской Федерации. Призываем всех уважать этот добровольный выбор, как сделала это Россия, которая не могла отказать крымчанам в поддержке их права на самоопределение, в реализации их давних чаяний.
Український виконувач обов'язків міністра закордонних справ своєю чергою закликає депутатів Генасамблеї підтримати резолюцію не лише заради самої України, а й заради майбутнього Організації Об'єднаних Націй.
Many still struggle to grasp.
Я переконаний, що позитивне голосування сьогодні допоможе нам уникнути подальших агресивних рухів з боку сусідів.
I am convinced that a strong vote today will help deter further aggressive moves. I sincerely thank all co-sponsors for the draft resolution Territorial Integrity of Ukraine and look forward to its adoption by the General Assembly.
Щиро вдячний співавторам резолюції і закликаю Генеральну асамблею підтримати цей документ. Нам дуже дорого коштував минулий місяць, а подальша бездіяльність ООН може коштувати цій організації самого її існування.
One month has cost us dearly.
Голосуючи за цю резолюцію, ви підтримуєте засади Хартії ООН.
More inaction may cost us this organization.
Голосуючи проти чи утримуючись, підриваєте їх.
By voting in favor of this General Assembly resolution on the all twenty-eight member states of the European Union are significantly the resolution also affirms
Після виступів делегатів низки інших країн – момент істини, власне голосування. Оптимісти прогнозували, що Україну підтримають до ста тридцяти країн зі ста дев'яноста трьох членів ООН. Песимісти заперечували, за голосуватимуть не більше тридцяти відсотків.
Resolution before us is about one issue.
Помиляються і ті, і інші. За територіальну цілісність України виступають сто держав.
No place for the use of force and coercion to change borders in Europe or elsewhere in the twenty
Українські ЗМІ негайно охрещують їх ООНівською сотнею.
Прошу голосувати.
We shall now begin the voting process. Those against? Abstentions.
За сто, проти одинадцять, утрималися п'ятдесят вісім.
Results uh, the vote is as follows.
Російську позицію підтримали давні соратники Вірменія та Білорусь, принципові антипатики позиції США, Куба та Венесуела, а також Сирія, Північна Корея, Зімбабве, Судан, Нікарагуа та Болівія. Серед тих, хто утримався, переважно країни Африки та Латинської Америки. Віталій Чуркін переконує, такий результат свідчить, що жодної ізоляції Росії у світі не відбулося. Представники ж США та Європи пишуть у соцмережах, що голосування в Генасамблеї продемонструвало безпрецедентну підтримку України у світі. Втім, окрім підтримки, ухвалений документ нічим Україні не зарадить. Резолюції Генасамблеї ООН мають рекомендаційний характер і не є обов'язковими до виконання.
Time since March first.
Олена Хоменко, П'ятий канал.
Serious attention has been accorded to this issue by the Council, in addition to